Привіт! Це випускний альбом для садочка, який я робила. Він називається «Трюмо», планшет Трюмо. Він ось так гарненько у нас розкладається. На першій сторінці ми бачимо портрет дитини, на загальній фотографії кожної дитини з підписом і на третій сторінці фотографії вихователів і загальне фото всіх діток разом. Ось так гарненько складається. Він дуже цупкий, яскравий, красивий, дуже приємно такі отримати і тримати вдома на згадку. А ось так ваша дитинка може його отримати на випускному, як справжній подарунок. Це випускний альбом, яка зроблена як фотокнига. Вона має десять розворотів. Фотосесія робилася кожну пору року. Тобто цілий рік ми працювали над фотографіями для цього альбому. Ось такий він гарненький. Фотографії без ламінації. Перша сторінка у нас персоналізована, друга сторінка загальна, тут у нас будуть всі діточки з підписами і вихователька. Третя сторінка у нас теж персоналізована. Тут дитина показана, як вона займається в групі, як вона грається в групі. Четверта сторінка йде загальна, тут його друзі, так, тут всі вже разом в групі сфотографовані. Так. Також, як я вже сказала, фотографії робили цілий рік на кожну пору року. Тобто наступний розворот осінь, так. Перша сторінка з осені – це персоналізована, тобто тут фотографії тільки дитини. Наступна загальна, тут всі дітки восени з групи. Потім йде розворот зима, теж персоналізована для вашої дитини. Це її фотографії з новорічних ранків. Також фотографії зимової фотосесії. Вони вийшли дуже цікаві, дуже яскраві. Далі у нас іде весна. У нас тут сакури ми впіймали. І остання сторінка – це також загальні фотографії всіх діточок пору року весна. Ось такий він вийшов великий, товстий. Дитина може його порозглядати. І дуже цікаво залишити собі таку загадку. Це випускний альбом для дев'ятого класу. Тут три розвороти. У нас було дві фотосесії. Одна фотосесія була в школі, а друга на вулиці в парку. Тут сторінки вже ламіновані, вони більш цупкіші, вони отак от переливаються. І тут не буде видно лінії згину, саме через ламінацію сторінок. Перша сторінка у нас персоналізована для кожної дитини, для кожного випускника.
Друга сторінка у нас мала бути з вчителями і з дітьми з підписом, але діти захотіли зробити свою сторінку, тому вони вирішили вставити тільки фото класного керівника і вчительку початкових класів, а також загальні фотографії. І остання третя сторінка, тут загальні фотографії з парку, де ми знімалися, також загально для всіх. Також всі фотографії були завантажені на Google Диск, і у вас будуть ці фотографії в електронному вигляді, що дуже зручно собі зберегти, переслати родичам, вибрати, що тобі подобається, додатково роздрукувати або що.